Вітаю вас, діти! Діти, давайте пограємо в гру «Скажи комплімент». Зверніть увагу, як світяться очі, коли ми говоримо гарні, приємні слова. Гарні слова завжди приємно чути, але важливо їх підкріплювати добрими і гарними справами. Яку людину називають доброю? Чи є у нас добрі діти? Звичайно, є. Чому їх так можна назвати? Ану, подумайте. Діти, добро як сонечко гріє і завжди перемагає зло. А зараз послухайте цікаву історію, яка трапилася з білочкою. Оповідання Василя Сухомлинського «Білка і добра людина».
Василь Сухомлинський. Білка і добра людина. Ішла собі лісом добра людина. Дивилась на трави і квіти ласковими очима. Не наступала на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни. Побачила білочку. Білочка стрибала по гілках. А за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку і розірве своїми лютими пазурами. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі і пострибала додому. Тітки давно вже чекали на неї. Білочка й розповіла їм про добру людину.
А зараз, дітки, я запрошую вас вирушити стежкою добра. Проходячи нею, пригадайте, яку добрі справи ви зробили вчора чи сьогодні. А зараз прислів'я. Добре слово краще за цукор і мед. Добро, як сонечко, гріє. З добрим дружись, а лихого стережись. До зустрічі!